Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ви ніколи не бігли проти ескалатора. От я тільки що побігла. Дивіться, п'ятдесят відсотків знижки просто для того, що ви порівняли так, Караджа і Jumbo, напевно, так називається. Ну, ось сет коштує тут на дванадцять, одинадцять тисяч двісті лір. Нормально. Тут на дванадцять персон. Ну, ти там не глянула, може там теж на дванадцять. Зазвичай в Караджа продають е, сервізи на шість персон. чотирнадцять тисяч лір. Уявляєте, навіть це може... Ні, це все-таки для соусів, я думаю. А це супничка. Дуже гарно. Покажу вам і тут посуд. Якщо ви вже зайдете в Марканталію, то будете знати. Да, і тому дуже весело. Будуть скоро в двадцять четвертому році вибори е, кудись, не в президенти, ні. То люди сказали, що вже будуть краще дивитися, кого вибирати. Ну, будемо надіятися. шістдесят чотири, коротше, шістдесят п'ять тисяч. Отакі. На дванадцять персон коштує. Так, клас. Але мені забагато золота, да? Трішечки можна було, ну, взагалі поміняти візерунок, я зрозуміла, Юля. Да, трішки заляпано. Це ж треба теж, знаєте, міру мати. Ой, подивіться, тут які ідуть і ножі, і виделки. Скільки? шість тисяч шістсот п'ятдесят лір, вісімдесят чотири штуки. Чого собі? Один, дванадцять тисяч. Дуже гарно. Боже, це все. Ні, ну це заляпано, але, в принципі, знаєте, як який е, декор в яку кімнату. Дивіться, який прикол. Це взагалі, ну це попробуй попади, знаєте, це ще е, п'єш не так постав, воно буде завжди дьоргати. Ні, воно гарно подивитися, але для використання. Це, я думаю, знаєте, для чого? Коли наречений приходить просити руку нареченої, так, на заручини, вона має дати йому чашечку кави зі спеціями. Якщо він його вип'є, то, значить, він достоїн витерпіти всі її капризи, характер, і він буде за нею добре дивитися. Єдине, що один раз дівчинка переборщила і така наречений помер. Тому тако, знаєте, в міру, в міру. Там можна солі сипати, перцю, ну, коротше, що хто хоче. Ну, крім ціаністого калію, так? Такі звичаї тут у Туреччині. Ай, мамочка, а це що це таке? Дуже цікаво, дуже цікаво.
Супер, ви знаєте, таке щось зовсім не схоже на Караджа. Я би вам рекомендувала цей магазин. За стільки часу вони вже тут не перший день. Я навіть сюди не заходила чомусь. Ну, просто. Ну, ну як таку красу не купити? Отак, Юля, не купити. Нормально. Поставила обратно і пішла. Ціни не видно, тому не кажу. Щось таке цікаве. Що це таке? Юля, це просто підстаканчики, напевно, да? Цікаво, що тобі цікаво? Господи, ти боже. Вивел... Вийшла людина на прогулянку. А це що таке? Це... А, воно м'яке. Це отака пластиночка. І якось воно видавлює щось. Дуже класно. Тут, бачите, іще всякі засоби для того, щоб кондитерські вироби випікати. Мені просто цікаво, що це таке? На морозиво чи що? Дивіться, це цукерочки сюди заливаються, вже все вони готові, палички забираються. Я думаю, зараз перепитаю.
Так,
Я правильно здогадалася, для цукерочок. Потім відкривайте, у вас вже кругленькі цукерочки вже на паличці знаходяться. Дивіться, візитна картка цього магазину. В них є ще великий магазин, трьохповерховий. Він знаходиться за Терасіті. І в самому Терасіті теж є їхній магазин. Той, що трьохповерховий, він взагалі продає на готелі. Тобто там величезний вибір. Я вам показала візитну карточку, ви можете по ній подзвонити туди і запитати адресу, тому що зараз в неї нема адреси. Ось дуже добре видно телефони, будь ласка. Звертайтесь. А скільки це коштує?
Але.
Думаю, ну нічого, так, знаєте, термос мити взагалі, ну, цікаво. п'ятсот п'ятдесят лір. Я на неї дивлюся, вона каже, ну це з-за кордону приходить, це не ми робимо. Зрозуміли, так? Я думаю, що тут, ну, нормальні ціни, але якщо за кордоном вони нічого не можуть зробити. У них надбавка має бути, щоб щось заробити. А я думаю, на що це? Бачите, в мене такі вафельки мені дали. А це отак ставити, тик-тик. І буде смакота така. Я не можу. Зайшли ми з вами, так, знаєте. Гарний магазин. Мені взагалі подобається. В Караджі, мені здається, дуже багато всього вже поставили, і тому не видно нічого. Вже звикли, що там багато всього купують, і вони, а, давайте, давайте. А тут все-таки гарно так розставлено. Мені здається, що все-таки менше, але щоб люди краще його могли бачити. Так, е, тенджери. Дивіться, кахвалти тава, тобто для сніданку двадцять сантиметрів пательня коштує тисячу вісімдесят вісім лір. Ого. Ого, ну це значить посуд якоїсь більшої якості. Там чотириста було, там вісімсот, а тут тисячу. Все одно зайдіть, подивіться, може ще знижка яка буде. Ви ж не знаєте.
Серйозно, це що таке? Хто мені скаже, що це? Це ми кудись будемо вилітати в космос? Ой, артисти. Ну, я так думаю, що це каву, напевно, так роблять. Супер. Ой, так. Дуже класно так понаставляти все на кухні. І нічого не робити, Юля, да? Ось ти нічого не робиш, тільки того, що в тебе нема оцього. Ой, це класно. Оце можна холодну каву робити дуже-дуже смачно. Юля, піди в кафе, попий, заспокойся. Да? І заспокойся. Якщо вам було цікаво і весело зі мною, я буду вдячна за вашу вподобайку і коментар. Якщо ви ще не підписались, то і підписку. Після того, як ви зробили медичне страхування, вам потрібно сфотографуватись, тому що, заповняючи анкету, це другий крок. Якщо ви не вставите фотографію, анкету вам не дадуть заповнити. І я зараз зайшла в фотоательє, чотири фотографії, коштує сто п'ятдесят лір. Я така, що? А вісім фотографій – двісті. Ну, вісім не потрібно, там достатньо чотири. Але просто, що це за ціни? Я там думаю, так, тридцять шість було, ну, може, максимум п'ятдесят, п'ятдесят це дорого, ну, що зробиш? А стару я не можу знайти фотографію. Зараз стою біля Марк Анталії для того, щоб сісти на автобус до Терасіті. Там знаходиться Мурат Паша Беледіє, і там потрібно взяти нумератаж, довідку, тому що без неї я не можу подати документи на В Н Ж. По ходу буду розповідати, тому що сама перший раз я буду її брати.
Ми приїхали до Терасіті, і відразу біля нього знаходиться Мурат Паша Беледіє. Від Марк Анталії йде автобус сім і дев'ять. Саме цікаве, що це вже вважається район Лара, але тут Мурат Паша Беледіє. Ми йдемо на другий поверх. До речі, на нульовому поверсі ви можете тут оплатити податок за вашу квартиру, якщо це ваша особиста квартира. Цього року це коштувало десь триста з лишнім лір. Якщо ви не будете оплачувати цей податок, тому що часто чомусь не кажуть про нього, то кожен місяць вам буде нараховуватися штраф десь дві-три ліри, ну, на, на даний період так. Тому не забувайте, кожного року до тридцятого червня ви змушені оплатити цей податок. Коли була пандемія, мене запитували підписники, чи може хтось інший оплатити це. В разі, якщо така ситуація і ви не можете приїхати, тоді може за вас хтось заплатити. Пішли на ці уступки. Але, в принципі, ви маєте пам'ятати, після того, як ви купили квартиру, ви змушені сюди приїхати і зареєструватися. Тому що Оля цього не зробила, їй ніхто не сказав. І я знаю, що не лише вона цього не зробила. Чомусь продавці про це взагалі не наголошують. На другому поверсі ви повертаєте ліворуч і ось нумератаж сервіс, ви даєте тапу, і вони перевіряють, чи до сих пір ви живете по тій адресі. Вам дають заплатити сто лір.
Ви йдете вниз і оплачуєте це просто для того, щоб було підтвердження, що ви не продали цю квартиру, вона не згоріла, чи вона ще щось з нею не сталося. Ось за це ми платимо сто лір. Щоб ви зрозуміли, колись ця довідка була безкоштовна. Її можна було взяти недалеко від п'ять Емігроса, не потрібно було сюди їхати. І якщо ви вже сюди приїхали, я би вам порадила спуститись на мінус перший поверх в архів і взяти проєкт своєї квартири. Олі це також ніхто не сказав, і вона з рулеткою виміряла всі стіни. Я просто дивуюсь, продавці беруть два відсотка, це нормальні гроші. Невже так важко пояснити людям, щоб вони зайшли і це зробили? Хлопчина каже, я подивлюсь, можливо, нема вашої квартири, тому що якщо дуже старий будинок, то проекту може і не бути. Але, на щастя, він був. Ви абсолютно безкоштовно берете цей папірець. І дивно, тому що в наших країнах проєкт будинку має вже бути в будинковій книжці, а ось тут потрібно, ну так, додатково це все робити.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Дякую всім нашим військовим, всім волонтерам, країнам, які допомагають нашій славній Україні в перемозі. Слава Україні!